Храму сього і всіх православних християн. Господи, збережи їх на многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі у Христі, браття і сестри, вітаю вас святою неділею, вітаю всіх святим причастям. Сьогодні дев'ята неділя після П'ятидесятниці. І сьогодні так співпало, що попало в неділю свято великого пророка Божого Іллі, якого ми сьогодні день звершуємо, і якого почитає Свята Православна Церква, і не тільки Православна Церква, а напевно весь світ, і не тільки в християнстві, а в іудаїзмі, навіть мусульмани преклоняються перед великим пророком Божим, який звершував чудеса. Коли заглянути в Святе Письмо, ми читаємо, пророцтво ніколи не було з волі людської, а воно і Писання, це пророцтво Писання, воно не було з волі людської, писали його Божі мужі, натхнені Духом Святим. Ті пророцтва, які були написані, які ми читаємо в Святому Письмі, з яких ми черпаємо, це Богооткровення, яке Господь нам дає, бо Господь через Святе Письмо розмовляє з нами і нас чогось вчить. Тому що Святе Письмо є для нас і про нас. І от сьогодні ми почитаємо пророка Іллю. Народився він ще далеко до Христа, майже 900 років перед пришестям Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це 9 століття, 9 століття до Різдва Христового. В цей час вже Богом вибраний народ був розділений. Було розділене на два царства. На царство іудейське і на царство ізраїльське. І в північній частині царював цар Ахав, який взяв собі за дружину Ієзавелю з язичського плем'я. Знаємо, що Закон Мойсея забороняв брати Богом вибраному народові жінок або чоловіків з інших племен, тому що вони були язичники, хіба за умови, що вони приймуть віру в істинного Бога. Але народ Божий відійшов від істинної віри, забули ті знамення, забули, як Господь вивів їх з Єгипту, як Господь їм дав землю, як Господь завжди був з царями їхніми, з пророками. Народ забув, бо все добре забувається, і ми по собі знаємо, що коли щось зле, ми пам'ятаємо, нам важко забути, викоренити або простити. А добре, добре та й добре. Щось добре завжди добро забувається. Так само і забув ізраїльський народ про добро, яке Господь давав йому, що Господь був з ними, за цю опіку, яку Господь дав. Але не всі. Були люди, які далі додержувалися Божого закону, закону Мойсея. Але цар Ахав відступив від істинного Бога, взявши собі за дружину Ієзавель, яка була ревною язичницею, яка цілковито заперечувала Бога Ізраїлевого, в той час Богом вибраного народу. Вона поклонялася Богу Сонця Ваалу. І вона звеліла царю, що він побудував великий храм язичний. І приносили в жертву. І отак Богом вибраний народ мало-помалу почав відступати від істинного Бога, від віри. Але в такий час, час тяжкий, час відступництва, Господь завжди посилав пророків, які були предвісниками Його волі. Господь говорив з ними. Господь звіщав волю через пророків. І ось такий час був пророк Ілія, який прийшов до царя і сказав, що більше як 3 роки, якщо ти не покаєшся, більше як 3 роки не буде дощу на землю. Але що зробив цар? Цар не розкаявся, і сталася біда. Господь дає посуху по всьому Ізраїлю, по всій землі. Земля тріщить від спеки. Уявімо собі 3 роки. 3 роки на землю Господь не дає дощу. Великий голод. Люди вмирають. Але Господь дбає про пророка Іллю, бо коли він біля Біля річки, йому ворон приносить їжу, хліб, м'ясо і велить іти у Сарепту Сидонську, там, де жила вдова, яка мала єдиного сина. І коли пророк Ілля прийшов в Сарепту Сидонську, вдова його прийняла, спочатку боялася, але поки Ілля жив в них хліб і олія ніколи не вичерпувалися, і вони спаслися від голоду через пророка Іллі. Ми бачимо також чудесне воскресіння, воскрешення сина тої вдови Сарепти Сидонської, коли помирає її син. І вона спочатку нарікає, каже, чому Ілля прийшов? Чому? Але згодом Ілля молитвою воскрешає сина. Через 3 роки повертається Ілля, майже через 3 роки повертається назад. І Господь велить йому, щоб показати свою силу. І він каже, хай на горі Кармил пророки Ваалові принесуть жертву тільця, і я принесу жертву. І на яку жертву зійде вогонь, той Бог є істинний. І зібралося на горі Кармил багато пророків того лже-бога Ваала, і множество тих пророків Ваалових спорудили жертовник і почали молитися. Молилися вони цілий день, кричали, скакали біля цього жертовника, але вогонь не зійшов. А Ілля ще почав, іронізуючи, сміятися з них, каже, говоріть голосніше, може ваш Бог там заснув на небі, не чує. І скільки вони б не молилися, що б вони не робили, а ніякого результату не було. І тоді Ілля звелів спорудити жертовник, викопати рів з 4 частин і там принести тільця цього в жертву. І він молився, ревно молився Господу Богу, і сталося велике чудо. Вогонь зійшов на землю і спалив не тільки тільця, не тільки жертву, але і всю воду. І вже після цього почала невеличка хмаринка появлятися, і уявімо, після такого великого часу, більш як 3 років посухи, почав падати дощ. І багато людей, багато людей увірували в істинного Бога і зрозуміли, що не є Ті боги, яких придумали, а є істинний Бог. Згодом Ілля убив тих жерців Ваалових, і він піддався переслідуванням від дружини Єлизавелі, дружини Ахава, яка і так не розкаялася, і так не повірила. І він переховувався в печері на горі Хорив. І до нього прийшов відчай, тому що він бачив, скільки чудес, скільки Господь робить добра, але він відчув самотність, він бачив, що все одно віра в істину переслідувана. І Господь вирішив підбадьорити його. І коли він вийшов, то подув сильний вітер. Або він хотів відчути Бога. Але знаємо Бога, Бог ніколи не являвся так видимо в цей час. Вже видимо він явився, як Син Божий воплотився. Але в той час він подув сильного вітра. Він думав, що у вітрі Господь, у тій силі, але не в вітрі Господь. Потім почався великий землетрус, але не в землетрусі Господь. А згодом повіяв тихий вітерець. І він відчув Бога у тому тихому, приємному віянні вітру. Святі отці церкви пояснюють тут, що тут Господь вже відкривається пророку Іллі не як грізний каратель, а являється в тій благодаті, як прообразом того, що прийде на світ Божий Син, який спасе світ. Як часто, дорогі, ми хочемо бачити Бога у тому землетрусі, або в такій силі, або в сильному вітрі. Коли, бачачи зло, дорогі, ми думаємо, а чому Господь зразу не накаже грішника? Чому лється кров, а де рука Божа? Але Господь тут показав, що Він в тихому, благодатному, тому прохолодному вітерці, знаєте, як після тої такої жорстокої, жахливої спеки, коли інколи припікає, подує цей лагідний вітерець. І нам легко так на душі, приємно і для тіла. Так само і в житті буває випробування. Ми думаємо, Господи, чому так? Господи, покажи свою силу. Господи, на нас наступають, нас переслідують. Покажи силу і яви свою силу.
Але Господь дає нам розуміння, що Бог є любов. Що любов, вона не карає, вона милує. Тому що хто грішить, він сам себе піддає карі, але тільки через відсутність Божої любові. Тому що любові Божої немає. Він сам відкидає Бога. Ось такий, дорогі, майже казковий персонаж пророка Іллі, якого Свята Церква почитає сьогодні. І велику увагу, велику такий день навіть приділяє, що Православна Церква шанує, бо мало із тих старозавітніх пророків ми так шануємо. Навіть пророка Мойсея є якийсь день в календарі, але не з такою, дорогі, пишністю, як пророка Іллі. Хоча це старозавітній пророк. Ми бачимо, що він був майже 900 років. І ми бачимо також, яке його було чудесне вознесення на небо, коли він йшов з пророком Єлисеєм, який згодом прийме його благодать через плащ, який впаде, милоть по-іншому. Бачимо, що пророк Єлисей бачив, що вогняна колісниця спустилася, і, закінчивши своє життя, Ілля не помер так, як інші люди, а переставився в другий вимір, в другому світі у вигляді вогняної колісниці. Знаєте, багато є ікон в вигляді отакої колісниці з кіньми. Можливо, це бачив пророк Єлисей, яке він мав видіння, до кінця не зрозуміло. Але якась невидима сила. Можливо, він це пояснив як колісниця, але якась невидима сила взяла пророка Іллю у цей інший вимір. А де? Царство Боже. Царство Боже, де він перебуває. І згодом Ісус Христос буде пояснювати своїм учням, що саме Іоанн Хреститель приходив силою Іллі. В Новому Завіті ми також бачимо, що пророк Ілля являється Петру, Якову та Іоанну, коли на горі Фавор Ісус Христос переображується, Його обличчя стає світлим, одежа світлою. І з'являються старозавітні пророки, які розмовляють з ним. Дорогі у Христі, браття і сестри, я вітаю вас з цим святом пророка Іллі. До нього моляться, щоб Господь дарував тихі дощі землі, врожаї, ту добру погоду, де Церква Христова завжди молиться кожної неділі, або кожного разу, коли служиться літургія, за добре поліття, за врожай з плодів земних, за часи мирні і спокійні Господу помолимося. І ми молимося Богу, маючи тих небесних покровителів, які заступаються за нас. Тому що ми люди в тілі, ми залежимо від тіла, нам потрібен той хліб насущний. Нам потрібно, щоб вродила земля, бо не дай Боже якоїсь засухи чи що, не дай Боже голоду, що пережили вже наші предки, пережили і голодомор, і війни, і зараз важкі часи, дорогі, гинуть люди, і зараз голодують, і зараз в окопах, в тяжких поневіряннях, дорогі. Молімо Бога, молімо того сьогодні покровителя, святого пророка Іллю, щоб заступався за нас перед Богом. Бо ті святі угодники Божі, вони є заступниками перед всемилостивим Творцем, який є любов. І ми до них звертаємося, щоб вони молилися за нас. Отож, сьогодні всіх вітаю, хто носить ім'я цього великого угодника Божого. І також всіх вітаю з цим святом, засилаю Божого благословіння на наші родини. Просімо сьогодні здоров'я для нас, для наших дітей, миру для наших родин, для нашої України. І хай нас Господь благословляє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.